Вітаю вас, дорога церква. Запрошую вас до роздумів над Словом Божим перед нашою спільною молитвою. Сьогодні буду читати фрагмент із проповіді, з нагірної проповіді Ісуса Христа. Отже, відкриємо Євангеліє від Матвія, 5 розділ, з 1 по 3 вірш. «І, побачивши натовп, він вийшов на гору. А як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». До цього місця. Далі Ісус Христос в своїй проповіді перечислює 9 заповідей блаженства. І сьогодні я хотів би звернути увагу тільки на одну. Це на першу заповідь блаженства. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Кожен з нас, і я також хочу бути щасливим і блаженним. Що таке блаженство? Ми знаємо, що це стан великої духовної радості, це почуття великого душевного задоволення. І ніхто не хоче бути нещасним. І Ісус Христос дає нам рецепт, як мати блаженство тут на землі і, що найважливіше, отримати Царство Небесне, вічне життя. І хто такі бідні духом? В нашому земному житті бідний і убогий – це той, хто не може задовільнити свої базові матеріальні потреби, хто не знає, що навіть сьогодні він, чи можливо в нього на сьогодні буде їжа, чи буде де йому, чи буде в нього житло. І ніхто не хоче бути бідним. Сьогодні всі хочуть бути багатими та успішними, але Ісус Христос говорить навпаки: якщо ти хочеш мати щасливе і вічне життя, ти маєш стати убогим. Але це не про матеріальне життя, це про те, що ми маємо бути убогими духом.
Хто такий убогий духом? Убогий духом – це та людина, яка щиро визнає і завжди переконана, що її розум, її мудрість, її таланти, якісь заслуги – це не її заслуги. Це все, що вона має, вона завдячує цим тільки Богові. Це той, хто вважає себе найбільшим грішником і засуджує тільки себе, а нікого іншого не засуджує. І хто завжди собі дорікає за якісь неправильні вчинки і старається бути кращим. Це той, хто ніколи не покладається на себе. Вбогий він не може покластися на себе. Так і вбогий духом. Ісус Христос, Він завжди покладається на милосердя Бога і визнає, що ніякі його заслуги – це не його заслуги і не його власність, а тільки з милості Божої. І найбільшим прикладом для нас той, хто став Богим Духом, це Ісус Христос. В другому посланні до святого апостола Павла до Коринтян, в 8 розділі 9 віршем, Павло пише: «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убогством». І Ісус Христос, мавши вічне життя, мавши славу на небі, Він ради нас, ради великої любові до мене грішного, Він стає людиною, родиться в тілі людини, проживає життя людини і в муках і стражданнях помирає. Він збіднів, покинув небесну славу ради нас, щоб ми мали вічне життя. Він показує нам шлях до вічного блаженства. І я хочу запросити всіх нас до молитви подяки за цю його жертву, яку він приніс ради нас, за те, що він дарує нам обіцянку вічного життя, за те, що наші імена записані в книзі життя. Амінь.